Іди сюди пригорну, іди пригорну. Чому ти мене боїшся? Така вже ти гарнюсінька, якась незвичайна. І утікає, як несамовита. Прямую я далі своїм шляхом. Добрий день. Ух, яка краса.
Фотографірую, що гарно цвіте, так, так.
А так. Ось погляньте, яка краса.
Ну, бачиш, якщо будуть вишні.
Ось погляньте, яка краса. Тут щось буде, а от мене відспокоїть.
А,
Що тут буде?
вишня.
Вишня?
Ну.
Ух ти, а чиє це дерево?
А я не знаю, хтось його посадив, чи з першого поверху, чи то.
Але яка краса, правда?
Ну,
Ось погляньте, як гарно.
дуже гарно. Так, нема, ніде листочка не видно, такий один цвіт.
Ось це, понімаєте, що ось цьому році може бути дуже гарно, правда?
Може бути?
Тут може бути вишень, вишень може бути облуплено, правда?
Ну, ну.
А ви куди йдете?
А в садочок.
У садок, так.
Ну, закрию.
Ви телефон є?
Садок іду.
А дайте поглянути телефон, можна? Це номі, так?
Ну.
Е, у мене колись, понімаєте, був номі планшет, то мені підсунули поламаний планшет, проробив півроку, викинула. А зараз Lenovo маєте вже сьомий рік у мене.
Угу. Ну, такий кнопочний, простенький.
Знаєте, понім... а скільки вже у вас років телефон?
Ну. Скільки? Я знаю, може тридцять, бо це вже другий.
Три? Але він нормальний, так?
Ну, ну. Мені нормальний, мені аби що, аби подзвонити було.
А, або лише робити. У мене, ну, є планшет Lenovo, то він вже у мене сьомий рік, вже довго дуже.
Угу.
А купила Номі, е, Номі купила, підсунули, понімаєте, поганий товар, проробив півроку і здулась батарея, викинула. А Lenovo вже сьомий рік робить.
Ну, батарейка ще нормальна.
Оце й може, вони, понімаєте, вони, понімаєте, ще оті телефони вже роблять добре, може, ті номі. А планшети, то вони, мабуть, не, е, робити не вміють номі планшети. А от такі телефони добре роблять. От знаєте, яка сама хороша фірма? Lenovo сама хороша фірма. Е, Redmi непогана, Samsung непогана фірма, але Lenovo саме краще. А з кнопочних самі хороші телефони це Nokia і, мабуть, і ще й нормальний.
Ну, не знаю, мені нормально. Що мені треба? Я таки подзвоню, до мене подзвонять і все.
Аби лише подзвонити, я вас фото, яка ви красива. О, яка ви красива. Просто, ви просто, просто, понімаєте, неперевершені, просто красавиця.
Мгм. Ну, дякую, дякую, Марійка.
Хай Бог благословить вас.
Дякую, дякую, Марійка.
Хай буде вам саме краще.
Дякую, щоб тобі було все добре.
Дякую. Але краса. Зараз піду ще погляну, що там є. Краса небесна.
Добрий день.
Добрий день, Маріка.